Партія регіонів так і не назвала учора на обласному з'їзді своїх кандидатів по мажоритарці. Як зізнався перед початком журналістам Сергій Рижук, буде він кандидатом чи не буде, вирішить сам президент Янукович. А під час зборів губернатор, як голова обласного осередку партії, роздав партквитки новоспеченим членам, серед яких були навіть колишні опоненти. От як нинішній заступник Ярослав Долгих. Розповів про досягнення влади за 2 роки, зазначив стратегію та цілі партії. За словами очільника області, партія регіонів іде на вибори з конкретними справами і збирається не просто перемогти, а взяти конституційну більшість.
Усіма міськими районними партійними організаціями проведені всі необхідні заходи відповідно до чинного законодавства, до статуту нашої партії. І ми чітко йдемо, щоб отримати перемогу у всіх округах, містах, районах, селищах, на кожній виборчій дільниці.
Окрім цього, Сергій Рижук запевнив, що представлена політична програма партії стане відповіддю на запитання, якою буде Житомирщина через 5 років.
І ми за ці 3 місяці, трохи менше, обов'язково покажемо людям, яка реалістична ця програма, щоб люди на вулицях, в магазинах, вдома сказали: так, врешті-решт, довго ми настраждалися, але держава йде на плюс, тому що ми відчуваємо це від свого сімейного бюджету і маємо дах над головою, і маємо добру роботу.
Окрім голови обласної адміністрації, на конференції були присутні і інші відомі житомирські регіонали, такі як голова обласної ради Йосип Запаловський та мер Житомира Володимир Дебой. Назарій Томчук, Юлія Парух, студія ЦТВ.